Зазвичай перший тиждень року вважається мертвим сезоном для новинних каналів, але війна вносить свої корективи і маємо доволі насичене політичне життя протягом цих 7 днів. Є що обговорити, і є навіть події, які кардинально змінюють на не лише економічну, а й політичну карту, принаймні східної частини Європи. Це є передусім про припинення транзиту російського газу через Україну, але не тільки про це далі піде мова. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії, і на цьому каналі ми разом докопуємось до істини. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом, а моїм нинішнім гостем є політолог Володимир Цибулько. І, до речі, що для мене важливо, напишіть, де ви зараз перебуваєте, в Україні чи не в Україні, де дивитеся це відео. Мені важливо знати вашу географію. І також напишіть, що ви думаєте про теми, які ми будемо обговорювати сьогодні протягом цього відео. Однак почати цю розмову я би все ж хотів з інтерв'ю Володимира Зеленському єдиному марафону, адже цього року Зеленський відмовився від великої новорічної прес-конференції. Як на мене, одна з причин цього може бути невизначена ситуація у Штатах, коли буквально за кілька тижнів приступить до виконання своїх обов'язків новий президент Сполучених Штатів Америки. Ну, а все-таки прес-конференції – це доволі складний медійний продукт, всяке може статися, не все проконтролюєш і раптом щось не те вискочить. А чи з цим це пов'язано і, ну, перш за все, чи з цим це пов'язано, чи є якась інша причина, чому інтерв'ю замість прес-конференції?
Ну, в Зеленського <clears throat> почала тікати земля з-під ніг. Ми бачимо рейтинги довіри, і він за рівнем довіри. Тобто серед посадовців найвищим рівнем довіри користується, звичайно ж, посол України в Великобританії, екс-головнокомандувач Валерій Залужний і командувач головного управління розвідки Кирило Буданов. Зеленський, який йшов третім після них, він також випав уже в мінуси. Це перше. Друге, у Зеленського вважають, що дві зустрічі з Трампом, які були проведені останнім часом, зокрема Паризька зустріч, вона дає велику надію. І тому, ну, тут важливо не схибити. Україну потрясає великий скандал із 155-ю бригадою, а це та бригада, якою сам Зеленський козиряв. А потім виявилося, що, ну, з тою бригадою просто нашахрували, і коли 50 військовослужбовців у самій Франції залишили частину і зникли десь на широких просторах Франції, то що тут уже говорити? Це, до речі, показало реальні хиби в управлінні військами і, до речі, наслідки втручання політиків у діяльність військ. Якби політики не лізли зі своїми... Адже історія із тою самою бригадою Анна Київська, вона звелась до того, що Зеленський дуже хотів, щоб вона була показова, як наші донори, партнери ось створили бригаду. Тому військові, які кращих, більш підготовлених бійців розподілили на інші бригади, заткнули, так би мовити, число, ну, діри новомобілізованими, навіть не, ну, без початкової підготовки відправили до Франції. Ну що ж, відправили, то і почалося. Тому в Зеленського є дійсно дуже складна ситуація з економікою, в якій, ну, постійно стирчать вуха його корупціонерів. Далі, є, ну, війська – це окрема тема. До речі, в нього є абсолютно гидотна історія, коли, ну, абсолютно людина, яка вірна Зеленському, яка ніколи жодного кривого слова на Зеленського не сказала, Мар'яна Безугла, продовжує просто, ну, знищувати репутацію Збройних сил. І ніякої управи Зеленський на неї не знаходить. Відповідно, це питання теж могло б виникнути. Ну, питання податків, питання бізнесу інша справа, питання корупції ще одна справа. Тобто, мені здається, що найголовніший страх – це те, що Зеленський в інтерв'ю, наприклад, акцентував, що в Трампа є дуже великий потенціал, і Трамп може припинити цю війну. Тобто Зеленський знову виключає себе із процесу. Ви за нас зробіть там, а ми посидимо, почекаємо. І це, я вважаю, що це дуже неприємно. На Заході такі речі дуже не подобаються людям. Війна в твоїй країні, а ти комусь щось делегуєш. І це просто, ну, такий відвертий ляп, який в інтерв'ю проявився тільки один раз. А якби була прес-конференція з прямими запитаннями, то Зеленський міг би посипатися. Міг би реально посипатися. Ми бачимо чітко, коли він без підказчика відповідає на питання, він починає петляти, він не може сформулювати свою думку. І тут був певний страх, бо все-таки мені здається, що оточення Зеленського до останнього пробує стабілізувати ситуацію. Є таке відчуття, що частина регіональних еліт, частина бюрократії тихенько шукає нову парасольку політичну, розуміючи безперспективність Зеленського. І ця безперспективність Зеленського на прес-конференції могла просто виперти, так би мовити, на поверхню, коли б всі це зрозуміли. Тому Банкова не ризикнула розігрувати сценарій такий демократичний, а таки обійшлася інтерв'ю, родинним інтерв'ю. Хоча, звичайно, цей ляп про встав і пішов, це просто, це було видно на обличчі його дружини, що що ти несеш? Що ти несеш?
Володимир, але дивись, якщо проводиться інтерв'ю от такого типу з двома людьми, то, по ідеї, ці дві людини, вони мають брати участь у цьому інтерв'ю плюс-мінус порівну.
Порівну.
Тут цього явно не було. Тоді питання, а чого там була Олена Зеленська?
Ну, взагалі, Зеленський же такий феодал. Він по природі феодал. Стой там, іди сюди, називається. Тобто, ну, я начальник, ти дурак. Олена в цьому йому всіляко підігрує, хоча вона вміє ним маніпулювати. Я це так подумав, що от така ніби... Щось мені ці Зеленські нагадують родину Асадів. Коли пройшов певний час, і раптом виявилося, що Асадова дружина Асма, вона, виявляється, ну, накручувала Асада на терор проти населення свого.
І оце щось мені здається, що, ну, відома ж історія, коли Олена була різко проти взагалі висування на
Так.
Зеленського. Вона відчувала, чим це закінчиться. Тобто їй все-таки хотілося комфорту. Ну, от перша леді. Вона виконує, звичайно, свою панщину. Наскільки ініціативно? Ну, не дуже ініціативно, тому що, очевидно, війна, тому що формат перших ледей і лідьов, які вони збирають в Києві, він якийсь трохи за вуха притягнутий, тому що, ну, як правило, більшість це все-таки жінки, але перші, як то називається, перший джентльмен,
Джентльмени.
перші джентльмени, коли приїжджають до ледей, то якось воно їм некомфортно. <laughs>
Ну, очевидно, що так. Але в тому ж таки інтерв'ю були ці моменти із Оленою Зеленською, коли вона заявила, що нехай все діється, як діється, мовляв, з його ймовірним балотуванням на наступний термін, так, що вже якщо буде, то буде. А друге, сама відповідь Зеленського мені видалася такою все ж таки, яка сіє сумнів. Так він все-таки готовий йти на вибори, не готовий, він все-таки цього варіанту не відкидає. Ну, тобто, от чіткої відповіді, що до кінця війни я про це не говорю, не обговорюю, а потім будемо говорити.
Ну, я вже згадував цю тезу про те, що частина бюрократії, частина регіональних еліт починає шукати собі нову, нову політичну парасольку. Зеленський це чітко розуміє. Бо, ну, це видно, до речі, по поведінці багатьох міністерств, починаючи з Міненерго, які взагалі, по-моєму, болт забили на Зеленського. Тобто враження таке, що в Зеленського руки тобто його можливо посунути міністра енергетики дуже куций, як ми пригадуємо, він взагалі делегований сенатором Російської Федерації Деркачем на цю посаду, як і керівник Енергоатому. Тому за цих обставин враження таке, що в Зеленського є взагалі, він прийшов у владу, в якій було маса червоних зон, в якій йому не можна було рипатися. Він туди навіть не сіпався в той бік.
Але в нього з'явився, ну, звичайно, держапарат, його оточення прекрасно розуміє, що коли населення побачить цей ну, розгардіяж, який твориться, яка повна зневага до... Ну, тобто бюрократичний апарат посипався реально. І фронту розпочнуть області окремі. Ну, ми ж розуміємо, що є області патріотичні, в яких «Слуга народу», хоч і їх порозставляли всяких чиновників, там, голів райадміністрації, але в рамках обласної ради там дуже чітко може з'явитися кілька заяв, які Зеленського, ну, суттєво принизять в очах суспільства. І таких процесів може розпочатися, ну, от буквально будь-якої хвилини. Тому що ми ж спостерігаємо, наскільки пограбовані регіональні бюджети, наскільки пограбовані бюджети ОТГ. Тобто, ну, не можуть люди простити це. Тим більше, що зараз вилізла взагалі дивна історія, коли 100 мільярдів гривень, які відібрали в місцевих громад, раптом зависли на банківських рахунках Мінстратегпрому. Тобто, навіщо ви концентруєте ці гроші, як їх не можна реалізувати? Дайте, хай їх реалізують громади, сплатять податки, і вам ці гроші повернуться. Ви їх заморозили без руху. Ви що, тільки з депозита збираєтеся отримувати там якісь відсотки щомісяця, чи що? Що це таке? Тобто це якась дич така, яка свідчить про, ну, по-моєму, про саботаж. Тому що серйозних розслідувань по, наприклад, зриву поставок мін нема. Ніхто не займається. От ми згадали, що у нас був керівник НАБУ Ситник, потім виявилося, що Ситник почав займатися постачанням боєприпасів, потім зникли гроші і не поставлені боєприпаси, ніхто Ситника не переслідує. Ну, таке. Потім виявилася ще смішніша історія із тим самим Львівським арсеналом, коли чомусь <clears throat> закуплені боєприпаси Львівським арсеналом валялися півроку на складах в Словаччині, ніхто їх не збирався вивозити. Тобто ми маємо, ну, і тим більше, що зараз почала вилазити історія по Міноборони, неприємна для Зеленського, а це його пряма вертикаль. Міністр оборони, міністр закордонних справ – це його, так би мовити, безпосередні призначенці. Навіть в рамках діючої Конституції. Я вже не кажу про розтоптану Конституцію, яка, ну, просто не діє.
Володимир, але дивіться, тут все ж таки питання у Зеленському і виборах. <clears throat> З точки <clears throat> зору закону і Конституції, він, в принципі, має право думати там, балотуватися на наступний термін, не балотуватися, він має це право. Але з точки зору ситуації, оця його деяка невизначеність от саме в цей момент, коли з війною, ну, м'яко кажучи, не все зрозуміло до кінця і перемир'я не проглядається. У чому є проблема з цією заявою, і які це може мати негативні чи позитивні наслідки?
Ну, це не проблема насправді, це тактичний маневр, бо вони розраховують, чому він так апелює, що Трамп повинен вплинути на Путіна. Трамп, не українські війська, Трамп. Тоді Зеленський спробує конвертувати це, стати маршалом перемоги, те, що називається. Але українці, навіть якщо б він виграв цю війну, українці не хочуть його бачити на посаді. Тому що Зеленський, можливо, сам нічого не вкрав. Але та шобла, яку він порозставляв на посади, вона краде з швидкістю більшою, ніж партнери поставляють нам що-небудь. Тобто ми маємо абсолютно дикунську історію, особливо дикунську історію, наприклад, із ігровими платформами російськими, до яких вже нарешті СБУ потихеньку добралося. Один із таких бізнесів вже накритий, одна структура, інші діють. Ну, я думаю, що їх просто перерозподілили ринок під себе. І один з мотивів, експерти говорять про те, що чому влада під час війни завела ігрові платформи, та для того, щоб через них відмивати вкрадене.
Так.
Тому ми ж пригадуємо, скільки тут крипти крутиться. Ну, крипта – це таке загальносвітове явище, але те, як переганяються, очевидно, з ігрових платформ в крипту гроші, оце питання. Тому ми пригадуємо, що, наприклад, за 23-й рік 55 мільярдів гривень було прокачано через ігрові платформи. З них було сплачено якихось податків, ну там якесь куплено на благодійні кошти для військ. Ну, можливо, мільярд гривень було потрачено на закупівлю для військ. По-моєму, от боюсь, Ніна Южаніна називала 3,5 мільярди сплачених податків із цих 55. А решта – це відмиті гроші.
Володя, я хочу сказати, що Трамп уже вплинув на Гренландію.
<laughs> Так.
Яка захотіла просто незалежності від всіх.
Ну, Гренландія, вона може гратися в такі ігри, бо її головний запас – це лід. Тобто в світі футурологи наполягають, що найціннішим продуктом майбутнього буде питна вода, прісна вода.
Так.
Ну і льодовики Гренландії, вони, ну, трохи накопичили. <laughs>
Так. То чому Зеленський думає, що Трамп вплине на Путіна так, як йому хочеться? Скоріше всього, що це буде зовсім інша.
У мене, чесно кажучи, взагалі відчуття щодо Трампа таке, що він під кінець проміжного цього періоду за 2 роки, я нагадаю, що 4 мандати різниця в Нижній палаті.
Так. Але я тут ще не хочу зараз заглибитися в тему Трампа, а все-таки з Зеленським закінчити зараз. І тут винирнула історія, про яку Зеленський сам розповів, здається, під час цього інтерв'ю. Це історія про чудесне зцілення солдата, який почав ходити після зустрічі з Зеленським. І, як от написав Микола Савєлєв в Фейсбуку, це відомий львівський журналіст і військовий, він вже демобілізувався з армії, скільки я знаю, він уточнив, що цей солдат пішов по воді.
Так. Відкинув милиці і пішов.
Та от до чого ця історія? Чому вона була Зеленським от саме в цей момент <laughs> розказана?
Ну, справа в тому, що ядро, це дуже чітко прораховане на електоральне ядро Зеленського. Це ядро складає із частина таких людей, ну, як би м'якше сказати, тобто людей з певними девіаціями. Вони в якийсь момент, голоснувши за Зеленського, чекали дива, дива не сталося, вони розчарувалися в собі, але не в Зеленському. Але вони зараз оце ядро Зеленського і його, до речі, позитивні блогери якраз качають тему, що нема ж нікого, крім Зеленського. Тільки Зеленський. Нема, ви що, Порошенка? Да ні. Да ні, Залужний, да ні, да ні. Оце, до речі, ці безперервні атаки Безуглої на військових, вони якраз пов'язані з тим, що Банкова хоче понизити рівень довіри до військ. Через що вона і не допостачає зброю. Тобто, ну, запустила такі процеси, які, в принципі, ослабляють обороноздатність. Тільки, тобто, фактично завихрення в найближчому оточенні Зеленського тих Лещенків, Подоляків зводиться до того, що треба утримати владу будь-якою ціною, навіть здачею лівобережжя України. Тобто вони десь все-таки, як не крути, Леніна начиталися і Брестський мир хочуть виконати. Але мова про інше, коли це акцентуйоване ядро прихожан церкви Зеленського, воно ж повинно вірити в диво. Бо Зеленський сотворил чудеса. Он просто, кто бы мог подумать, что простой криворожский мальчик станет президентом. Самым влиятельным человеком мира. Ну, це те, що вони в епітетах, ну, так би мовити, щедрі, ми всі це знаємо. Через що якраз тут ведеться величезна робота на збереження якогось електорального ядра. Це в межах там 12-15%, але інерційне електоральне ядро за Зеленським потягнеться. Тобто він все одно... Це мені дуже нагадує історію з Ющенком і його балотуванням, коли було зрозуміло, що ну, от є Янукович, є Юля. Як не крути, Росія тоді вивела двох своїх у фінал, але завданням Ющенка було зберегти електоральне ядро своє, провірити, скільки ж вірних реально людей за ним залишилося. Ну, небагато, але, в принципі, це дозволяло пройти в парламент і мати фракцію, і якось потім розраховувати на вхід в коаліцію до когось більш-менш договороздатного.